Традиционно летом мы проводим чемпионат области среди любителей тенниса и среди детей. На этих соревнованиях у нас участвуют дети до 10 лет и население нашего города от 35 лет и старше.
Аби визначити переможців змагань, організаторам знадобилось 2 дні, хоча правила для усіх рівні. Найдовшими та й найінтригуючішими стали поєдинки серед тих, кому вже за 30.
Собралось у нас 14 взрослых игроков, мужчин, которые борются за каждый мяч, у которых игры проходят, одна игра по 1,5-2 часа. То есть все игры, ну, буквально очко в очко идут.
Однією з таких стала фінальна гра, у якій наш спортсмен Сергій Кравченко зустрівся з вінничанином Олександром Дубовим. Втім, у цій зустрічі нашому спортсмену не вдалося перемогти. Кращі результати демонстрували юні тенісистки краю.
Десятилетние дети у нас в этом году показывают очень хорошие результаты. У нас подросла команда девчонок и мальчишек 2004-2005 года на хорошем уровне по чемпионату Украины. Как бы, то есть девчонки в среднем входят в десятку лучших детей Украины.
Серед дівчат однією з фавориток змагань стала минулорічна чемпіонка Хмельницької області Аніта Сагдієва, для якої цьогорічні змагання, як каже дівчина, були не надто важкими.
Сьогодні було, ну, не настільки важко, як жарко. Минулого разу я теж зайняла перше місце.
Перше місце серед юнаків посів Іван Сідляренко із Хмельницького, якому під час змагань довелось змагатись не лише з хлопцями. Одним із суперників тенісиста була дівчина, якій він ледве не програв. Та незважаючи на це, юнак вважає дівчат слабшими за хлопців.
Було важко вибороти, але якось я зміг і всіх поборов. З хлопцями важче грати.
За грою спостерігала новий начальник управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Ірина Мерлені, яка в кінці поділилась своїми враженнями.
Для нас це свято спорту. Ну і в свою чергу хочу сказати, що управління буде підтримувати, складати плани щодо подальшого розвитку такого виду спорту, як теніс. Ми знаю, що зараз управління буде фінансувати чемпіонат України, і багато переможців сьогоднішніх змагань поїдуть на чемпіонат України. Ну що, ми сподіваємося на медалі, а на майбутнє ми хочемо мати своїх чемпіонів Олімпійських ігор з тенісу.
І вже наступного місяця організатори знову планують проводити відкриті змагання з тенісу, на які, сподіваються, приїде значно більше учасників.